Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні Збройні сили України прорвалися через оборонні позиції рашистів неподалік Авдіївки і нанесли колосального розгрому противнику, що там знаходився. Саме зараз наші підрозділи закріплюються на нових позиціях і готуються впроваджувати свій наступ в сторону Донецька. А саме зараз підтримуй Збройні сили України, натискай вподобання і напиши слово подяки для наших військових. Продовжимо. Сьогодні з'явилися дуже хороші новини з Східного фронту. Українськими підрозділами був здійснений надзвичайно результативний наступ на укріплені позиції противника біля самого міста Авдіївка. Ворог не очікував, що наші війська були готові штурмувати дані укріплені позиції, тому в момент наступу там перебувала незначна кількість орків. Спочатку тут по даних рубежах щільно відпрацьовувала українська артилерія. Одразу за нею дану територію почали зачищати близько 10 дронів. В цей момент до позиції окупантів вже підходили наші військові. Так, під прикриттям дронів і з повним моніторингом ситуації по всіх окопах вдалося швидко повністю зчистити дану територію від ворога. Окупанти понесли значних втрат, і ніхто на допомогу їм не встиг підійти. Наші військові візитувалися, що було виявлено великі підземні склади із мінами різного калібру, які вже використовуються дуже успішно проти окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!